п'ятнадцять років тому Audi Центр Хмельницький вперше відкрив двері для своїх клієнтів. І зараз ми дізнаємось у наших працівників, яким для них був цей шлях. Володимир Олександрович, скільки років ви працюєте в Audi Центр Хмельницький?
Сім з половиною.
Трішки більше, ніж півроку.
В наступному році буде п'ятнадцять.
П'ять з половиною.
Вже півтора роки.
Чотири з половиною роки.
Три роки.
Сім з половиною.
Шість років.
Приблизно півроку.
Чотири роки.
Приблизно три роки. П'ять років.
Сім.
Близько двох років.
Близько тринадцяти. Років п'ять.
чотирнадцять.
Вісім років.
п'ятнадцять років.
чотири-п'ять років. Чи пам'ятаєте ви свій перший робочий день, яким він був?
Сонячним.
Дуже стресовий.
Насиченим, цікавим.
Холодний.
Насиченим.
Було страшно.
Тривожним.
Він був просто чудовим, драйвовим.
Наляканим.
Мили підлогу на СТО.
Дуже-дуже-дуже хвилювалася.
Мені було страшно. Емоційним для мене.
Напруженим.
Цікавим.
Дуже чудово. А що для вас Audi?
Це постійний прогрес, розвиток і, напевно, найкращий автомобіль.
Вірність своїй природі.
Це сім'я.
Це ми і ви.
Це все. Любов моя.
Родина, сім'я.
Преміальний бренд, преміальна робота.
Це те, що я люблю.
Щодо колективу, то це сім'я.
Символ німецької якості.
Сім'я, друга.
Останнім часом все.
Audi – це моя любов.
Audi – це дім для мене.
Якість.
п'ятнадцять років мого життя.
І Audi – це місце мого натхнення.
Велика частина вже мого життя.
I need to hold you close to me.